Добрий день, діточки! Подивіться, кого я нещодавно зустріла. Це кріт. Щоосені він робить запаси овочів на зиму. Давайте допоможемо йому. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Стали овочі у ряд, шикувались всі підряд. Перші круглі бурячки, в них зелені вічки. Потім морква і редиска, бурячків сестрички. А за ними бараболя, помідор, часник, квасоля, баклажан і огірки, ще капуста, кабачки. Усі овочі у нас на городі вищий клас.
Спробуйте здогадайтеся, що ми будемо ліпити першим. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі огірки. Огірок ми будемо ліпити із зеленого пластиліну. Відщіпуємо шматок, гріємо у долонях і скочуємо у кулю. Тепер прямими рухами в долонях або на дошці скочуємо з нього качалочку. І формуємо хвостик. А тепер надаємо природньої форми огірка. Наступний овоч, упізнайте, зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Звісно, помідор. Як завжди, починаємо із скочування в кулю. Помідор у нас червоний.
Тепер від зеленого пластиліну відщіпуємо шматочок.
Скочуємо в кулю і потім розкочуємо у тоненький джгутик. Стекою ділимо на коротенькі частинки, загострюємо їх кінчики і трішечки сплющуємо, щоб отримати листочки.
Тепер зліпимо лісточки нахрест і прикріпимо зверху на помідор. Стекою заглиблюємо листочки у сам помідор. Із залишку джгутка скочуємо тоненькі хвостики і додаємо помідоркам. А тепер слухаємо наступну загадку.
З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Це капуста. Ми знову починаємо з кулі, а від залишившогося шматка відщіпуємо декілька шматочків, з яких ми зробимо листячко капустини. Ці шматочки скочуємо у маленькі кульки і потім добре розплющуємо їх. Готовими листочками обгортаємо капустину, накладаючи трішечки один на один. Чим більше листочків, тим гарніше капустина. І остання загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарна, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно їсть морквину. Нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору, з якого ми скочуємо кулю, потім розкочуємо її, загострюючи з одного боку. Отримуємо морквинку. А від зеленого пластиліну відщіпуємо декілька маленьких шматочків. Розкочуємо у джгутики і трішки сплющуємо їх стекою, наносимо на обидві бока рисочки. Збираємо всі листочки у пучок, загострюємо їх в основанні і кріпимо до морквини.
На морквині робимо риски і складаємо наші овочі на дощечку.
Ого, скільки овочів одразу! Дякую вам, малята. Але мені терміново треба їх заховати у комору.
Ну, звичайно, звичайно, кротик. І нам з малятами теж вже час. Тож кажемо до побачення всім. До наступної зустрічі!